Вправа двісті сімдесят сім. Складіть числовий вираз і знайдіть його значення. Ну що ж, стартуємо, дивимося, що ж за вираз треба скласти. В першому завданні сума різниці чисел двісті тридцять вісім і сто сорок дев'ять та числа п'ятсот шість. Ну що ж, е, сума різниці чисел. Тобто спочатку нам треба записати різницю чисел двісті тридцять вісім і сто сорок дев'ять, то ми пишемо мінус, бо різниця сто сорок дев'ять. А сума, тоді пишемо плюс числа п'ятсот шість. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді спочатку знаходити різницю двісті тридцять вісім мінус сто сорок дев'ять. Стовпчик віднімаємо. двісті тридцять вісім мінус сто сорок дев'ять. Віднімаємо. вісім мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. вісімнадцять мінус дев'ять це буде дев'ять. Потім трійка була, забрали одиничку, двійка, два мінус чотири не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус чотири це буде вісім. Так, два мінус один це один, один мінус один нуль, попереду не пишемо. Тобто різниця, що в дужках ми записуємо у нас вісімдесят дев'ять. І треба до неї додати п'ятсот шість. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як вісімдесят дев'ять. Ну або спочатку напишемо п'ятсот, потім плюс шість, це буде п'ятсот шість, і плюс вісімдесят дев'ять. І це дорівнює. Давайте тоді перенесемо на наступний рядочок. Тепер шість плюс вісімдесят дев'ять це буде дев'яносто п'ять, то буде п'ятсот плюс дев'яносто п'ять. І це дорівнює п'ятсот дев'яносто п'ять. п'ятсот дев'яносто п'ять. Є. Переходимо до другого завдання. Частка суми та різниці чисел сорок вісім та шістнадцять. І шістнадцять. Так. Ну що ж, спочатку напишемо суму сорок вісім плюс шістнадцять. Сказано частка, то ми ділимо е, на різницю чисел сорок вісім і шістнадцять. Так, пишемо сорок вісім, різниця мінус шістнадцять. Це дорівнює. сорок вісім плюс шістнадцять. Ну що ж, це можна записати так, як сорок вісім плюс шістнадцять це плюс десять і плюс шість поділити. Ну, а сорок вісім мінус шістнадцять це сорок вісім мінус десять. Ну, відняти шістнадцять – це відняти десять, а потім іще відняти шість. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Тепер сорок вісім плюс десять – це буде п'ятдесят вісім. Плюс шість, що ділиться. Ну, а сорок вісім мінус десять – це буде тридцять вісім мінус шість. І це дорівнює. п'ятдесят вісім плюс шість – це буде шістдесят чотири. Пишемо тоді шістдесят чотири, що ділиться. Тепер тридцять вісім мінус шість – це буде тридцять два. Поділити на тридцять два. І це дорівнює. шістдесят чотири поділити на тридцять два – це буде два. Отже, значення нашого виразу, який ми записали, дорівнює два. Переходимо до третього завдання. Треба знайти добуток суми чисел сто двадцять чотири і сто двадцять шість та різниці чисел триста тринадцять і триста сім. Ну що ж, спочатку пишемо суму чисел. Отже, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири плюс сто двадцять шість. Так. Це добуток, потім помножити та різниці чисел. Пишемо зараз різницю. триста тринадцять мінус триста сім. І це дорівнює. Ну що ж, сто двадцять чотири плюс сто двадцять шість разом це буде двісті п'ятдесят. сто плюс сто це буде двісті, а двадцять чотири плюс двадцять шість це буде п'ятдесят. То ми пишемо, що це дорівнює двісті п'ятдесят, що множиться. Ну, а триста тринадцять мінус триста сім. триста тринадцять мінус триста це буде тринадцять, а тринадцять мінус сім це буде шість. Тобто двісті п'ятдесят, що множиться на шість. І це дорівнює. Ну що ж, тепер або стовпчик, або думати, як його ще можна по-іншому помножити. Можна, ну давайте, напевно, простіше буде все-таки в стовпчик. Записуємо тоді двісті п'ятдесят, пишемо двісті п'ятдесят, що множиться на шість. Множимо. Так, п'ять на шість – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, два на шість – це дванадцять, плюс три – це п'ятнадцять. Так, і один нолик дописуємо, тобто записуємо, що це дорівнює, пишемо тисяча п'ятсот. І це дорівнює тисяча п'ятсот. Все, знайшли ми значення виразу. Переходимо до четвертого. Різниця добутку чисел тридцять два на п'ятнадцять та частки чисел вісімсот дев'яносто шість і двадцять вісім. Ну що ж, спочатку пишемо добуток чисел тридцять два що множиться на п'ятнадцять. Так, різниця, то пишемо мінус. Частки чисел вісімсот дев'яносто шість, частка це поділити, пишемо вісімсот дев'яносто шість, що ділиться на двадцять вісім. І це дорівнює. Ну що ж, спочатку знаходимо добуток. Пишемо тоді тридцять два, що множиться на п'ятнадцять. тридцять два, що множиться на п'ятнадцять. Множимо. два на п'ять – це десять, нуль пишемо одиничку в старший розряд, три на п'ять – це п'ятнадцять, плюс одиничка – шістнадцять. тридцять два на один – це тридцять два. Додаємо. Тут у нас в кінці буде нуль, шість плюс два – це вісім, один плюс три – це чотири. Отже, записуємо, що добуток у нас буде дорівнювати чотириста вісімдесят. Відняти. Ну а тепер треба знайти частку. Ну що ж, вісімсот дев'яносто шість ділимо на двадцять вісім. Пишемо вісімсот дев'яносто шість. Пишемо поділити. Поділити на двадцять вісім. Отже, вісімдесят дев'ять поділити на двадцять вісім. Ну, е, поміститься три рази. Можливо, три. Спробуємо. три на вісім – це двадцять чотири. Пишемо чотири, два запам'ятовуємо. два на три – це шість, плюс два – це вісім. Отже, буде вісімдесят дев'ять, а тут вісімдесят чотири. Віднімаємо. Так, дев'ять мінус чотири – це п'ять. вісім мінус вісім – нуль, попереду не пишемо. п'ятдесят шість, зносимо шість. п'ятдесят шість поділити на двадцять вісім – це буде два. Отже, вісім на два – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо, два на два – це чотири, плюс один – це п'ять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто пишемо, що частка у нас дорівнює тридцять два. І це дорівнює. Ну що ж, це можна так записати, я перенесу, як чотириста вісімдесят відняти тридцять і відняти два. Якщо я віднімаю тридцять два, я спочатку відніму тридцять, а потім відніму два. чотириста вісімдесят мінус тридцять – це буде чотириста п'ятдесят, мінус два – це буде чотириста сорок вісім. Ну що ж, давайте ми тепер підкреслимо тоді. Отже, скласти числовий вираз. Ми його склали. Ось раз. І значення ми обчислили. В першому випадку це п'ятсот дев'яносто п'ять. В другому вираз, давайте підкреслимо, ось він. І підкреслимо його значення, це двійка. Потім в третьому випадку скласти вираз, ось наш вираз, такий великий. А значення в нього, давайте підкреслимо, тисяча п'ятсот.
І в четвертому випадку вираз склали. Ось він. І його значення чотириста сорок вісім. Ну що ж, ось таке завдання на складання виразу та обчислення його значення. На цьому вправу завершено.